Всім привіт! З вами Денис Гаврилюк, і ми починаємо мій перший в житті блог. Да. Даже не знаю, з чого почати, бо в мене, як ви знаєте, сценарій був завжди, типу, насчет відео. У мене були сценарії, які я читав по суфлеру, який в мене на екрані. Зараз на даний момент в мене суфлеру нема. Все це, що я зараз буду вам говорити, це буде чисто імпровізація, чи як можна так сказати. Ну, як воно є. З чого почати блог? <laughs> Блог можу почати з того, що я переїхав жити сам в 22 роки. Ну, як сам, з сестрою, брехати не буду, з сестрою, але то й факт, що вже по факту без батьків і без всякого цього. Що можу сказати? Краще пізно, ніж ніколи. Да? Що хочу поділитися якими враженнями. Перший день взагалі був для мене важкий, дуже страшно, дуже важко. Типу, ну, бо, блін, ти не привикший до цього. Вообще, в тебе кардинально життя міняється, так само у мене щось вообще останні ці роки кардинально життя якось помінялося, щось то нове, то нове, то нове. Я лишу десь тут кусочок відео, якось тако вставлю відео, типу, що покажу свою квартиру, ну як свою, яку оренду знімаю, ну по факту моя, <laughs> бо в оренді, да, я за неї плачу. Так.
Перший мій рум-тур по квартирі. Ось я вам зараз покажу, як вона виглядає, коли взагалі нічого немає. Зайдемо зараз з вами в туалет. Зараз включу ще світло. <laughs> Без цього ніяк. Зайшли, показую, стиральна машинка, там цей джакузі типу. Таке дуже просто, якось. Ну, відносно. Так, виключу світло. Опа. <laughs> Все, це кухня в мене. Я холодос покажу. Такий холодос маленький, практичний, нормально. Кухня, мікрохвильовка, все є. Все для удобства є. Ось. Ніби все щось мигає там. <laughs> Вот, тут встроєний, типу, балкончик. Я живу на першому етажі. Ну, типу, етаж перший, і от встроєний балкончик. Ніби класно, прикольно. Не знаю, що це там таке, але прикольно. Це вхід в комнату є. Типу, з балкона. Зараз я вам все покажу. Йдемо по комнатах, покажу вам.
Заходимо. Ось, перша комната — це моєї сестри. Вам показую, як воно виглядає. <clears throat> Лампи, все як положено. Все, зараз покажу ще свою комнату. Вийду з цієї, зараз покажу, як в мене. Ось моя комната.
Ще хотів трошки розповісти про себе. Я не говорив, напевно, ну, хто там знає, хто там заходив на стріми в Тіктоці, там ще щось, то, в принципі, не знаю, чим я живу і чим цей, ну, в загальному, де я, і що я, і хто я, і цей. А для нових людей я по факту просто якийсь там блогер, який знімає типу відео. І то навряд чи блогер, просто той, що знімає відео, і не завжди. То що хочу сказати вам? Я, ну, всі поняли, що я Денис Гаврилюк, да? Я працював кухарем, поваром, хотів сказати, кухарем, щось до 4 років, там більше, можливо. Працював кухарем, зараз змінив повністю свою професію. Я зараз на даний момент експедитор. Експедитор. Не знаю, мені подобається з кухні вийти, там, коли працював 12-11 годин і бачив перед собою тільки стіну, а тут, типу, експедитор, і тут всі десь їздиш, десь щось бачиш, там Кам'янець-Подільськ, наприклад, бо я сам з Хмельницького, там Кам'янець-Подільськ, якісь села, типу, дуже, дуже круто. Ще би мені, якби ніхто не писав би зараз, було б вже круто. І цей. Я так само зараз тако монтую якийсь відос, вам просто покажу пару кадрів з того, там, де я і красоти в загальному, типу, можливо, там ще щось зроблю. Подивимося.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate When I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got
Ще попрошу Підписатись на мій Telegram-канал, він буде в шапці профіля. Ссылка за того, що я буду там показувати от таке життя, холостяцьке життя, от саме просте. Пару нарізочок зараз накину вам, щоб ви подивились, як це я так знімаю і тому подобне. Ну, про що це?
Всім привіт, покажу, як живу. Нагрів вчорашню гречку, яку вам не показало, яка гречка. Коротше, блін, з мусорки не буду діставати. Ні, ладно, дістану. <laughs> Покажу. Дивіться. Ось така. І я не скажу, що вона погана. Реально вкусна. Сортувати мусор ще треба. Так, булочку собі купив, бачите, дивіться, який в мене ножик. Намазочку, ковбасу купив, водичка, помідор мені лишили. <laughs> Їм. Дивіться, що в мене в холодильнику робиться. Дивіться, опа, а тут ніфіга. Просто. Ну, булочка солодка і хлібчик. Ну, я просто його в морозилку поставив, в холодильник поставив, не в морозилку, бо цей буде краще. А вам покажу, яким я милом миюся і стираю. Хоч в мене є стиралка, але третій день в мене нічого немає, навіть не вмію нею користуватися. Ще забув показати чай. Чай покажу. Купив. Один, звісно, пакетик, але 19 гривень, вибачте мене, більше, ніж мило. Чай отакий. Манго маракуя. Буду пробувати сьогодні. Буду в каструлі гріти. Ну, таке життя. Оце, що я хотів все показати. Не знаю. Цікаво вам буде оцього дивитися чи не буде, не знаю. Ну, я буду тепер тако, буду блоги якісь робити, можливо, я ж кажу. Коротше, буду щось робити, бо таке. Самому скучно, реально скучно. От коли ти сам, от я по факту будем давай, ти чесно, другий день, бо перший день мене ж брат мене ночував. То от, то другий день, типу, от, це другий день, що я сам, то реально скучно. Реально не знаєш, куди себе діти, і що робити, і як, і до чого, і отак. І ще інтернету нема толком. Ну, поки що. Ось мило. Ось мило. 9 гривень, але я ним все роблю. І миюся, і стираюся, і все. Ну, блін. День такий. Ну, от я вам буду розказувати про своє життя, як я холостякую. Ну, по суті. І як жити самому. Бо в мене такого опита не було ще. Ну, бачите, постирав, воно висить все. Труселя не будемо знімати, але вже засняв. Да. От так і живу. Зараз хаваю. Гречка, кстати, непогана. Ну, з ковбаскою, звісно, непогано. Ось так. Всім привіт. Дивіться, як я побрився, постригся, ніби зашибісь, тільки я тільки після роботи. Тому ще стрьомний, немитий і тому подобне. Що хочу сказати, в мене з'явився інтернет. Да, не мобільний, а такий, що через роутер. Дивіться, що я їм. Я вчора, кстати, щось не знімав, не знаю чого. Кока-кола.
Піца і булгур. Що може бути класно. Купив вчора за 130 гривень. За 130 гривень. І нормально. Ще треба за ролик сісти. Щось розказати про себе, поки нікого немає і тому подобне. І потім вам засняти. Змонтувати. Ну це трошки згодом. Я зараз поїм, піду помиюсь і потім буду щось робити. Все, всім гарного дня. Кстати, забув показати. У мене сестра купила кавун. Зараз покажу. Кавун. Ніби кусочок, так? Кусочок кавуна, да? Ну він такий, бля, недобрий. Такий недобрий, це капець. Але я його все одно їм, бо грошей жалко. Грошей жалко. Я його їм. Але недобрий, як трава. Перший раз їм такий кавун іменно в цьому році. Що прям недобрий. Що я хотів цим сказати, не знаю. Просто хотів поділитися і сказати, що сестра не вміє кавуни вибирати. <laughs> І все. І що не щолкають, як це, мордою. Ладно, все, це вже понесло мене. Ось так.
Да, хату я, кстати, обставив. Ну, трохи. Трохи. Я зараз вам трошки екскурсію проведу. Тоже ще от це було як до, що я показував вам, а це вже після того, як трохи хата обставлена і тому подобне. Ось, можливо, це скучно буде, це 100% скучно буде, бо я кажу, це перший вообще мій в житті блог, перше вообще, от, що я без сценарія говорю щось, це трошки, я ще поки не по собі, типу, ну, ще важко. От бачите, навіть не завжди слова українською, а суржиком. Тому так. Я зараз вам трохи покажу, що в мене там в холодильнику робить. Ну, зараз все, коротше, побачите. Тому таке. Тому дивіться.
От в мене комната зараз іде, от. Це вже таке було подерте, якщо що. Це не я. <laughs> Це не я гризу. <laughs> Типу, отак робиться. Ну, холостяцький, як мужик показує. Просто як мужик. Я знімаю, як воно є. Все. Тут водичка завжди стоїть, отут вазончик такий, і все. Отут мої речі. Ну, це просто я витягую тільки що речі, то так. Тут шапочка, якою я знімаю. Да, дивіться, яка вона стрьомна. Книжечки, які я ще не прочитав, кроме. Ні, ладно, тут є, що які читав, бо скажете, що ні. Ось ця книжка дуже файна, дуже файна, мені дуже подобається. «Квіти для Альджернона». Хто читав, я... Блін, це дуже класно. Хто читав, той мене пойме. Комп'ютерний столик. Це не моя картина. Тут я її знайшов. У мене сестра її, типу, сняла. Я її, типу, такий хопа, бля, лишив, хай буде. Тут комп'ютерний стіл ось такий. Так.
Лампа, от роутер, кстати, що хотів сказати, в мене інтернет з'явився. У мене не було, поки я жив, не було цього інтернету. Кстати, вам зараз покажу прикол. Бетмена граю. Ну, як граю, майже ні. Зараз я вам покажу, які в мене обої на комп'ютері. От, бачите, красиво. Цей <clears throat> роутер зробили. Так. Тут я собі от цей тримаю. Наборчик такий купив інструментів. Вже, звісно, давно був і отак. Стульчик <laughs> самий простий, йдемо далі. <clears throat> Сестри комната. Вона теж тут вже обставила все. Типу, просто легко і молодіжно, як кажуть. Тут вже мої речі висять. Ось. Ось речі висять. Капці. Welcome. Це ж я без цього. Так, в туалеті зараз вам покажу, як вже стало. <clears throat> Тут появилися рушники, бо в тому відео їх не було. Всякі якісь мила, оце все, оце хімія, всяка, оце все. Мусорне відро появилось. Це теж незамінний факт, я вам скажу так. Далі я вам покажу. Цей, дивіться, що в мене в холодильнику твориться. Ось так в мене твориться в холодильнику. Кока-кола, цей вафельки, хліб, кавун несмачний, чесно, несмачний, сметана. У мене там пельмені ще в цьому є в морозилці. Так, ось чайник купили. Оце все вже наставлено трошки, купили, то цей піцу їв. Треба викинути, водичку треба купляти, бо з крана фігова. Да. Ну і тут мої речі сушаться на балкончику цьому. Та й таке. Ось так я живу. Ось так я живу. Ось таке я показав. Не знаю, кому це буде цікаво. Я зробив так відео, щоб не було дуже сильно коротко. Може скучно, ну скучно. Ну що я зроблю? От такий в мене перший блог. Я не знаю, краще попробувати його зняти, можливо, комусь буде цікаво. Я кажу, якщо з чимось буду з таким стикатися, що я ще не стикався, я вам буду це все розказувати, показувати, там ще щось. Якщо ще може якесь відео вийде, типу, про ще щось, от про проблеми якісь, да? Ну це не будемо забігати наперед. А з вами був Денис Гаврилюк. Всім бажаю здоров'я. Зустрінемося вже в наступному відео. Всім успіхів і бувайте! Зустрінемося!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.